Всім доброго дня! Сьогодні я буду пробувати відремонтувати ось таку от лінзу. Це у нас є 35 1.4 від відомого бренду Samyang. Що з нею відбувається? Ось таке. Як бачите, у нас там діафрагма. Діафрагма танцює, живе собі своїм життям, хоча я ще нічого навіть не пробував знімати. Таке сталося після падіння. Будемо пробувати пофіксити дану проблему. Наразі все виглядає у нас добре. Єдиний момент, це ось тут бачу, є трошки пошкоджений лак на доріжках на платі, але я сумніваюся, що це у нас тут робить щось погане, але треба дивитися в мікроскоп. Зараз буду дивитися. Дивимось плату. Насправді все виглядає тут дуже добре. Немає до чого причепитись, придертись. Та штука, про яку я говорив, вона... Зараз вам покажу. Ось, все окей, тут немає ніяких проблем. Я думаю, що будемо розбирати далі. І треба добратися до модуля діафрагми. Ставлю мітку на гвинті, який крутив. Ось і маємо вже доступ до модулю діафрагми. Я надіюся, відкручуємо ще ось цих три гвинта.
Та не все так просто, як я собі думав. На цьому моменті я і зупинився. Чому? Тому що мені здається, що щоб добратися до діафрагми в цьому об'єктиві, нам потрібно ще також його розібрати спереду. Ой, не люблю я того діла. Я пропоную наступне. Я перед тим, як розбирати його спереду, зараз підзберу його знову назад, підключу наново всі конектори. Можливо, він у нас просто запрацює. Можливо, у нас щось просто відставало. А якщо ні, то тоді вже будемо рухатися з цієї сторони так само. Так, я буду включати в такому стані. Ну, не знаю, чи ви чуєте звук, але у нас все навіть стало гірше. Тепер бачу, діафрагма взагалі не рухається, але є неприємні звуки. Продовжуємо розбирати. Нам буде потрібен ось такий от інструмент. Називається він калічка. Боже, який це інструмент кончений.
Який?
Та китайський ото от хуйня, блядь.
Ну, в принципі, все так, як я і думав, тільки щоб добратися до самої діафрагми, нам все ж прийдеться знову розібрати ще іншу сторону об'єктива. І тоді ми зможемо до нього добратися. Дуже просто. Продовжуємо. Ну і зараз ми продовжуємо робити те, що робили. Відкручуємо всі три гвинта. І надіюся, що вже зараз ми доберемося до діафрагми. Так, ці три гвинти я вже відкрутив. І модуль діафрагми у нас би вже мав звільнитися, але щось не дуже, не дуже він хоче це робити. Бачу, ось тут воно щось собі застрягає, не знаю, чи так має бути. Не можу витягнути тут цю фігню. Ці китайці, бляха, як завжди, намудрували. Чесно кажучи, я без поняття, чого воно далі не розбирається. Давайте я спробую знову нагріти. Як ви можете бачити, мої спроби витягнути модуль діафрагми не увінчалися успіхом. Сталося ось те, що сталося, діафрагма в мене посипалася. І, в мене немає варіантів, чому воно так тяжко виходить. Ось тут у нас є три гвинта, я їх всіх відкрутив. Хоча я думаю, що того не треба було робити. Закручу я їх назад наразі. Як його звідти витягнути, я без поняття. Я зараз буду пробувати наступне, буду пробувати розігріти ось цю різьбу навколо даної лінзи і спробую зняти цю лінзу. Можливо, так мені стане більш ясніше, що тут відбувається. Ну і класика, ясніше не стало. Просто я зняв лінзу. Ну, я зняв лінзу, я її повитираю, тому що мені там на неї <clears throat> потрапив розчинник, так як ось тут є ось такі пластикові втулки, і в них видно, що є якийсь лак, фіксатор, і я пробував трохи його розмочити, але, як бачите, нічого не вийшло. Треба якось витягнути.
Довго я сидів вчора, думав, як воно відкривається, як витягнути ту діафрагму. Сьогодні вже новий день, і в мене збоку є пан Василь, який мені дав хорошу ідею, і я думаю, що вона правильна. Тут, ось бачите, є такі білі втулки, які заходять в чорний корпус діафрагми, і нам ці втулки треба витягнути, але вони, крім того, що там просто вставлені, вони ще є залиті лаком. Для того, щоб їх витягнути, нам треба нагріти корпус. Давайте спробуємо це зробити. Для того, щоб їх вийняти, я взяв такий от саморізик маленький і будемо пробувати витягувати. Наразі не йде.
Може, воно закручується, Андрій?
Ні, воно не закручується точно, бо я вже такі втулки витягував два рази в цьому об'єктиві.
Вклеєно, так?
Просто вони більші, от там от лежать, бачиш?
А, це так? А, ну то все чітко, воно точно так, бо ж клей чорний.
Ну.
Просто маленький. Ти таким самим способом витягував?
Ні. Там був доступ, щоб їх плоскогубцями взяти. Я просто розігрівав, брав плоскогубцями і витягував.
То треба сильніше нагріти. Ну.
Є! Ура! Бачимо в тому місці, де у нас була закріплена діафрагма, є якісь сліди лаку, того, яким кріпилися всі втулки в об'єктиві. Цілком ймовірно, ну от тут от видно, що шторки діафрагми якраз ходили по тій траєкторії, де там є той лак. Цілком вірогідно, що десь воно собі штопорилося.
Прошу дивитися, діафрагму я перебрав, і вона тепер легко відкривається і легко закривається. У нас є теорія, не знаю, чи вона підтвердиться чи ні. Бачите, тут є лак, якимось чином він сюди потрапив. І шматка лаку там вже немає, тобто він цілком міг собі відірватися і десь потрапити в механізм. Ось, зараз ми тут все тут помиємо ще. Буду збирати все назад. Я вже вставив модуль діафрагми на своє місце. Добре, будемо фіксувати ті штуки, ті втулочки назад за допомогою цапон-лаку. Пацан-лак, цапон-лак.
Що працює?
Щось темно в тому об'єктиві. Я тут допустив доволі серйозну помилку при збірці. Ось бачите, тут є 4 гвинти, які тримають цю штуку, і я спозиціонував її неправильно. І ось цей шлейф я вставив в оцей роз'єм. Мусив все трошки перезібрати. І зараз буду ще раз вмикати. Так, що треба карту вставити. Об'єктив наш готовий. Пробуємо закривати діафрагму. Закрили. Дивимось. Закрито. Відкриваємо. Не в ту сторону. І бачимо, у нас все прекрасно відкривається. Можна робити фото, відео, можна виставити режим фокусу Manual і покрутити. Зараз вам все покажу. Так, закриємо діафрагму.
Закрили, крутимо фокус. На цьому ремонт цього об'єктива вважаю завершеним. Те, як він виглядає всередині, мені не дуже сподобалося. Він, не можна сказати, що суперякісний, але свою роботу він виконує досить гарно. Картинка мені подобається з нього. Надіюсь, вам було цікаво. Можливо, комусь пригодиться таке відео для розбирання. Якщо хочете, можете поставити палець вверх, підписатися. І та й все. Все, всім гарного дня. Па-па.